Вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу розповісти за три надважливі дії, які треба встигнути зробити з газоном до настання стійких холодів. Від того, наскільки успішно ми це зробимо, буде залежати, як наш газон буде виглядати в наступному році, наскільки він буде потужним, міцним, здоровим та зеленим. Ну що, пішли? Зараз на календарі друга половина жовтня, а дії, за які я буду розповідати, все ж таки краще було б зробити на початку жовтня. Але, як то кажуть, краще запізно, ніж взагалі цього не зробити. Перше, що робимо, це регулюємо висоту трави. Не бажано запускати газон з зависокою травою взиму, тому що під вагою снігу вона примнеться і в такому стані підвищується ризик появи багатьох грибкових хвороб. І навесні ми можемо побачити хворий газон, хвору травичку. Тому вирівнюємо до звичайної вишини 5-6 см. Давайте разом швиденько її покосимо. Після скошування газон починає виглядати зовсім по-іншому. Він має більш охайний вигляд, більш доглянутий. Це все результат нашого загального догляду, який ми здійснюємо протягом всього сезону. Тому, друзі, ось цей осінній догляд, за який ми з вами зараз ведемо розмову, він також має надзвичайно важливий сенс. Наступна дія – осіннє підживлення. Від того, наскільки трава буде забезпечена елементами живлення, багато в чому буде залежати, як цей газон перезимує. Для підживлення використовуємо спеціальне добриво для осінніх підживлень. Це добриво бренду Яраміла, і воно має формулу 7 азоту, 20 фосфору, 28, якщо не помиляюсь, ось формула на екранах ваших, калію. Тобто, як бачите, трішки азоту, більше фосфору і багато калію. Саме калій, який є в складі цього добрива, і буде допомагати нашому газону гарно перезимувати. За рахунок того, що добриво у вигляді гранул, його дуже зручно буде розкидувати по поверхні газону. Розкидуємо з розрахунку 30-40, максимум 50 грамів на 1 квадратний метр. Тобто на одну сотку нашого газону Ми витратимо 3-4 кілограми. Точно ми не зможемо відміряти, але дивимося, щоб не було пересипань в якихось окремих місцях. Ось таким чином. Ми покосили траву, а добриво має такий білий колір, його добре видно і є можливість більш-менш рівномірно розкидати по поверхні газону. Все, 3 кілограми добрива осіннього ми розповсюдили. Зараз треба все це ретельно промочити, промити до кореневої системи трави. Ми ще не відключали свердловину, тому є можливість налагодити полив. За допомогою такого оприскувача ми будемо проводити полив однієї сотки не менш ніж годину, а можливо і більше, тому що треба гарно розчинити всі гранули, які ми розкидали по поверхні. Тому, якщо буде така можливість, проводьте підживлення під дощ, або перед дощем, або навіть під час дощу. У нас дощу поки що не намічається, а чекати немає можливості. Сьогодні непогана погода і є можливість якраз таки зробити всі необхідні роботи з газоном. Після того, як газон підсохне, треба обов'язково провести надважливу обробку від комплексу грибкових захворювань, яка захистить газон в зимовий період. Чим краще за все проводити таку обробку? Можна препаратом Максим, можна препаратом Хорус. Ми будемо проводити препаратом Хорус, тому що на нього не впливає дія низьких температур. Тобто восени, коли знижені температури, краще за все все ж таки використовувати або контактні препарати, або препарат на кшталт Хоруса, який гарно працює навіть при низьких температурах. Ось, друзі, що хотів розповісти в цьому відео, що ми робимо прямо зараз з нашим газоном і що йому допоможе навесні виглядати зеленим, потужним та красивим, чого і вам бажаю. На цьому відео завершую. Дякую за увагу. До побачення.